Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Президент США Дональд Трамп оголосить сьогодні про новий план озброєння України. Як очікується, він включатиме наступальну зброю. Про це повідомляє Axios. І два джерела повідомили виданню, що у них є підстави вважати, що план, ймовірно, включатиме ракети великої дальності, які здатні вражати цілі в глибині території Росії, включно із Москвою. Водночас жоден із них не був у курсі остаточного рішення. Трамп дуже злий на Путіна, і про заяву буде дуже агресивно відома, агресивною буде ця заява, сказав виданню сенатор-республіканець Ліндсі Грем. І Axios зазначає, що відправлення наступальної зброї стане серйозним кроком для Трампа, який донедавна намагався заявити, що надасть лише оборонну зброю, аби уникнути ескалації конфлікту. Чиновники США, України та Європи сподіваються, що ця зброя змінить траєкторії війни, вплине на розрахунки диктатора кремлівського Володимира Путіна щодо припинення вогню. І нова ідея щодо допомоги Україні. Що відомо, нова ініціатива, яку буде представлено на зустрічі Трампа і генсека НАТО Марка Рютте, передбачає, що європейські країни платитимуть за вироблену в США зброю, яку буде відправлено в Україну. Схема була запропонована президентом України Володимиром Зеленським під час саміту НАТО 2 тижні тому. Також офіційні особи США та України заявили, що зустріч Трампа і Зеленського на саміті була найкращою на даний момент. І водночас за останні 2 тижні Трамп став відчувати дедалі більше розчарування через небажання Путіна йти на перемир'я, а також ескалацію атак РФ на Київ та інші міста. Одним із чинників, який переконав Трампа піти цим шляхом, стала телефонна розмова на початку липня, в якій Путін ясно дав зрозуміти, що планує ескалацію війни. І диктатор дав зрозуміти, що протягом наступних 60 днів він докладе нових зусиль з окупації територій аж до адміністративних кордонів українських регіонів. Знову ж таки, спираючись, повідомляю на видання Axios. І він хоче забрати все, заявив Трамп президенту Франції Еммануелю Макрону незабаром після цієї розмови з Путіним, повідомило джерело. У наступні дні план з приводу зброї перетворився з ідеї на щось більш конкретне. Президент України Володимир Зеленський повідомив про минулу нараду з головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським і начальником Генштабу Андрієм Гнатовим. Також на зустрічі був присутній і міністр оборони України Рустем Умєров. Обговоренню підлягала ситуація на низці напрямків, включно з Покровським, Новопавлівським, Харківською, Запорізькою областями та Сумщиною. У телеграм-каналі він заявив: ми бачимо наміри спроби розвитку наступальних дій ворога, і важливо, що кожна така спроба захлинається завдяки стійкості наших підрозділів і активній обороні. Український лідер підкреслив, що російські окупанти значно відстали від очікувань власного командування на це літо і Воїни Збройних сил України, Сил оборони вправно знищують супротивників, робитимуть все, щоб перенести війну на російську територію. Також, за словами президента України, готуються нові далекобійні удари по території Росії. Президент додав: будемо відповідати незмінно, жорстко і на кожен російський удар по українцях. Зокрема, головнокомандувач доповів про цілком справедливе знищення російських вбивць, які забрали життя однорічного хлопчика на Херсонщині. Окремо на нараді вони обговорили візит в Україну спецпредставника президента США Дональда Трампа Кіта Келлога, а також масштабування спільного виробництва з партнерами оборонного озброєння для ЗСУ. Зараз близько 40% зброї для нашого захисту виробляється в Україні. І наше завдання – відчутно збільшити цей показник, а отже, оборонну самостійність нашої держави, підсумував президент України, додавши, що для цього також необхідні кадрові зміни.